Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Ось така новинка, соломка солодка в глазурі і смак полуниці 60 грамів. І вона ще і зі знижкою по 20. Ось такі ще цукерки, різдвяні новорічні олень. І в наборі ще йде обруч для дівчаток 100 грамів. І також зі знижкою 169. Цукерки від Millennium шоколадні з начинкою 150 грамів, і вони також зі знижкою 129. Цукерки з молочного шоколаду, котячі язички 100 грамів по 88. А це ось така новинка, цукерки шоколадні, чорний шоколад. В упаковці 114 грамів і ціна новинки 109. І ось такі ще цукерки шоколадні, соната новорічний, дуже, кажуть, смачні, вага 350 грамів і вони також зі знижкою 119. А це ось така новинка, батончик в глазурі, молочний шоколад і карамель. І ціна новинки лише по 9. І ось така ще новинка, кондитерська маса чорна, краплі чорні для випічки 80 грамів. І скільки коштує новинка, не хоче, 39. Далі з вами поглянемо знижки на пледи. Знову знижка на ось такий плед флісовий, однотонний, фіолетовий, 160 він на 145. І непогана знижка по 99, а коштував 189. Ще знижка на ось такий плед. Він 150 на 200 сантиметрів. Осінній ось такий малюнок. І ціна його 199. А ось такий вже плед. Також він 150 на 200, але інший малюнок осінній. Ще ось такий варіант. І ціна лише по 99. Ось такі черевики, дівчата, жіночі, вони утеплені, на блискавці. Так, тепленькі. Ось така подошва. І ціна їх 899. А це ось такі чоботи дитячі для дівчаток. І вони утеплені. Але вони більше такі, як осінні, не дуже вони теплі. І вони зі знижкою 189. Знижки на всі шапки і також на пов'язки на голову до 29.12. І кілька варіантів я вам покажу. Знижка на ось таку шапку жіночу. Ще ось така чорна і молочна.
Але вона зовсім не тепла. І вона зі знижкою по 84 гривні. Ось така ще шапка дитяча, вона утеплена. Ще ось така світла і темно-синя з зайченятком, з помпончиком. І вона зі знижкою по 59. Ось така ще шапка дитяча, утеплена, котик. Це більше для дівчаток і коштувала на 119, а зі знижкою по 84 гривні.
Від Аврори.
Ось така ще шапка, це вже жіноча, однотонна, з помпоном, але вона не утеплена. Ось так. І вона зі знижкою по 55. Це вже шапки чоловічі, утеплені. Така непогана якість. І вони також зі знижкою. І поглянемо, скільки ж вони коштують. По 88, а коштували 129. Це вже комплект чоловічий, шапка утеплена і снуд, так. Ось в'язаний, також він утеплений. І зі знижкою коштує комплект. І ми з вами поглянемо. 199. Знижка на ось такі кімнатні капці жіночі. Вони утеплені, флісові, дуже-дуже такі тепленькі. І вони зі знижкою 229. І ось такі ще капці, але вже це чоловічі. Вони також утеплені. І ось такий ще варіант. І вони зі знижкою 229. Ось з'явилася ось така новинка, мильниця пластикова, така гламурна, така світла. І ось така ще жовта, як синя. І новинка коштує 49. Ось така ще мильниця, також пластик по 29. І це новинка, мильниця пластикова. Ведмедики намальовані. І ведмедики ще ось такі різні по 29. А зі знижкою ось така мильниця пластикова, а вставка бамбукова по 59. Знижка на ось такий килимок для дому.
І він зі знижкою по 99. І ось такий ще килимок для дому. Чорний, ось такий коричневий і світлий, світломолочний. Також зі знижкою по 99. Сидіння для унітазу пластикове, з кришкою, малюнки різні і зі знижкою 299. А це ось така новинка, накладка на унітаз дитяча. І для хлопчиків, і дівчаток по 88. Поглянемо з вами на ліхтарики. Ось такий ручний, акумуляторний, такий маленький, корпус пластиковий. І він по 88, знижки, на жаль, немає. Ось такий ще ліхтарик на голову, він на батарейках. Так, по 99. Це вже ліхтарик на голову акумуляторний, це така новинка. І ціна його 349. І ось такий ще на голову, теж акумуляторний, 399. Це вже ручний, акумуляторний, металевий. Такий нелегенький він теж 249. І ось такий ще ручний, акумуляторний, а корпус пластик. Так, і ціна його 349. Так. І ось такий ще ліхтарик, він на голову, USB проводочок. Цінника, на жаль, не бачу, скільки ж коштує. 149. Ніж кухонний, металевий. Це така новинка. Ручка пластикова, в чохлі. І ось такий ніж, але вже поменше. Металевий, ручка пластик і ціна однакова по 59. І ось така новинка, ложка кухонна силіконова і лопатка силіконова, а ручка дерев'яна по 59. І це новинка, щипці кухонні, силікон, метал. Такий, бачите, як вже цілий-цілий набір. І ціна новинки по 69. Келихи для шампанського 2 в наборі по 99. І знижка на ось такі келихи для вина. Їх в наборі 4 штуки. І вони також зі знижкою 299. Ось така виделка столова, нержавіюча сталь. Вінтаж.
По 29. Ніж для овочів в чохлі по 27. Знижка на ось таке кухонне приладдя. Підставка пластикова, ножі 2 в наборі, овочечистка і ножиці. І ціна по 99. Знижка на ось таку дошку, тобто дошки кухонні, 3 штуки їх в наборі, вони пластикові і гнучкі. Сама маленька 29 на 19 і сама велика 29 на 38 см. І вони зі знижкою по 99. І ось така ще дошка кухонна пластикова, прямокутна, має ручку і також зі знижкою 49. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна 169. Ось така ще дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна 20 на 30. І ціна її 109. Ось така новинка, ємність для сипучих скляна. Така невеличка. І ціна новинки 44. І ось така новинка, тарілка біла скляна, обідня. І поглянемо, скільки вона коштує, по 77. І новинка ще ось така, дивіться, салатничок. Білий скляний, 15 см діаметр по 49, а побільше салатничок і зі знижкою по 55. Знижка ще на ось таку пляшку скляну для олії або оцту на об'єм 500 мл по 59. І ось така пляшка для олії і оцту 2 в одному по 99. Форма для випікання з защіпкою металева, діаметр 17, 169. Ось така ще форма для випікання металева з защіпкою 28 см діаметр. І поглянемо, скільки коштує 179. Форма для випікання металева прямокутна для хліба. І не тільки. По 69. Так, 69. І ось така ще форма для випікання металева фігурна. Діаметр 28 по 77.
Ось така вечерізка, сіточка пластикова, тобто корпус пластиковий, а сама сіточка металева. Для салатів по 11. І ось така яйцерізка. Пластик та метал по 22 гривні. Так. Знижка на ось таку склянку високу на об'єм 265 мл по 17. І ось така склянка висока на об'єм 265 по 19. Чашки скляні, дві в наборі, а ручка і дно пластик по 99. Знижка на менажницю дерев'яну круглу, такий ведмедик зі знижкою по 99. Ось така ще менажниця, також вона дерев'яна і зі знижкою по 99. І менажниця для закусок овальної форми 299. Знижка на ось такі ваги кухонні скляні, навантаження 7 кілограмів. І вони зі знижкою 199. І ось такі ще ваги кухонні. Більше показую вам, як на фото. Навантаження також 7 кілограмів. І зі знижкою 129. Знижка ще на ось такий чайник для заварювання чаю скляний. Коркова кришка на об'єм 800 мл і зі знижкою 289, 17% знижка. І ось такий чайник для заварювання чаю, скло та метал French Press 119. Пензлик кулінарний силіконовий, а ручка дерев'яна. І зі знижкою 49. Ось такий ще пензлик силіконовий, ручка пластик по 59. Вінчик для взбивання пластиковий і ручка пластик 59. І ось такий ще пензлик силіконовий, ручка пластик по 59. Склянка висока, з різними написами. І вона зі знижкою по 55. Чашка порцелянова фігурна. Такі квіти, квіти різні, по 77. І ось така фляга, нержавіюча сталь по 77. Знижка на ось такий глечик для напою, він пластиковий, і в ньому 4 пластикових стаканчика і зі знижкою по 99.